На черзі у нас п'ятнадцятий містер Диявол, п'ятнадцятий аркан. Це така надзвичайна карта, вона дуже така, знаєте, різноманітна, різнобока, різногранна, її можна розглядати в будь-яких позиціях, тому що диявол – це не завжди погано. Так, основне значення цієї карти – це гріхопадіння в будь-яких проявах, це якась спокуса. Дійсно, головне значення – це жадібність, це нестриманість, це страх, це потакання якимсь своїм примхам. До речі, хочу сказати, ось коли ви робите розклад і диявол випадає, дуже часто він саме показує, це, знаєте, у диявола основне завдання – збити з істинного шляху. Тому і таролога диявол може е, якось збити з вірного читання карт. Тут треба бути дуже уважним, саме про що каже той диявол, і саме як поставлене питання, і в якій позиції він з'явився. Це карта пристрасті, це карта маніпуляції, збагачення, це ревнощі. Чого тут тільки не показує цей дьявол? Різноманітні інтриги, залежності, ну, маніпуляція. Тобто, ви розумієте, диявол наскільки багато в собі тримає людських пороків, вони можуть, ну, будь-в чому, навіть от просто звичайно обжорство, коли людина багато їсть, це теж може показувати диявол. Тобто це карта спокуси, запам'ятайте, це будь-яке гріхопадіння, це те, чого занадто. А коли чогось занадто, то вже не є добре, розумієте? Тому е, диявол, я його називаю містером, у нас, знаєте, як е, кожна людина по-своєму якось підпорядковується, підпорядковується, підпорядковується дияволу. Будь-в чому. Ми ж часто буваємо в чомусь нестримані. Оце і є прояв диявола. В когось менше, в когось більше, тут залежно від ситуації. Стосовно особистості, тут теж багато чого можна сказати. З одної сторони, це людина, яка любить жити зі смаком, людина, яка любить, ну, прекрасне, розкіш. Це ж, ну, не обов'язково це погано. До речі, по дияволу проходять чудові повари, кулінари, ті, які готують, коли кулінарія, або, ну, людина-повар, але це, знаєте, подає як мистецтво. Це теж диявол, але з іншого боку, по дияволу люди внутрішньо слабкі, але показують себе як дуже сильними. По дияволу проходять люди, які можуть бути зовні дуже гарними, ну таке, знаєте, спокусливий, як диявол, але всередині там гниль. Це людина, котрим не можна довіряти ні в чому. Тобто цю людину дуже легко підкупити, зламати, зманіпулювати цією людиною. Або ця людина сама являється маніпулятором.
Людина, яка може когось підштовхнути до якихось руйнівних подій. До речі, диявол – це карта може бути ще трусості, коли людина насправді боїться, але заявляє про себе дуже гучно. Тобто в будь-якому випадку, коли на характеристику людини випадає старший аркан диявол, треба бути дуже обережним, тому що від цієї людини можна очікувати чого завгодно. Ця людина може вас слухати з відкритим ротом, захоплюватися вами, тут же повертається і все робить навпаки. Тобто пере, перекидує ситуацію з голови на ноги, з ніг на голову. По дияволу часто проходять гомосексуалісти. Хочу сказати, в моєму випадку дуже часто безпомилково, коли ну, бувають на прийомі різні люди, і коли робиш розклад на прийомі чоловік, і, знаєте, так задаються питання, коли, коли весь час випадає диявол. Я допускаю думку, що може бути гомосексуалізм, я це озвучую і не помиляюся. Тобто це доволі часто показує у стосунках. Тому не соромтеся, включайтеся. Я не кажу, що це не може бути погано там, чи добре, це ніяк. Ви, як таролог, завжди займаєте нейтральну позицію і просто читаєте те, що вам показують карти. Стосовно особистості. До речі, і ось диявол може самовиражатися по-різному. Знаєте, це коли от, коли людина виконує свою роботу настільки, що тією роботою можна захопитися. Це ж непогано, так? От просто люди дивляться, от, припустімо, грає людина на якому, на якомусь інструменті і кажуть, грає як диявол, так? Непогано, от непогано, да? Люди захоплюються. Це теж диявол. Робота. Ну, з роботою все складно, тому що питання, які стосуються роботи, це завжди якісь інтриги, незаконна робота. Коли людина шукає роботу і, припустімо, каже, я вже знайшов собі місце роботи, ось мене туди-то, туди-то запрошують, і випадає диявол. Треба ретельно все перевірити, що там, хто там, що там за керівник, тому що це, можливо, бути якась незаконна діяльність, це, можливі якісь підстави, інтриги, це, можливо, звільнення, коли людину в чомусь звинувачили невиправдано. Стосовно фінансів, це завжди залежність від партнера. Тобто тут не може бути, коли людина робить щось одна, завжди хтось втручається, і це втручання робить бізнес, ну, скажімо так, руйнівним. Тобто це якісь тіньові структури, це крадіжки, це корупція.
Це якісь сумнівні підприємства. По дияволу проходить підробка документів, підробка печаток, штампів, підбурювання до чогось. Тобто, пам'ятаєте, я вам казала саме основне, диявол – це гріхопадіння, це завжди якась спокуса зробити щось проти закону, проти людяності. От якось так. Тому на питання про фінанси і роботу це не дуже добра карта, я вам так скажу. І що стосовно житла, диявол часто показує, що є житло, але там з документами щось не гаразд. Або це підробні документи, або це якесь вкрадене житло, щось там є, якийсь підвох. І якщо там копнути, то там можна багато нарити якогось протизаконня. Треба бути уважним. Припустімо, питання виникає. Ось я хочу купити житло, так? От оцей будинок. Чи добре там все з цим будинком? І випадає карта диявол. Тут, звісно, нічого доброго немає. Там або підробні документи, або ж знову, знову ж таки магічне втручання, про це я вам ще скажу. По дьяволу завжди треба бути обережному, і тут однозначно повинні бути додаткові карти. І якщо помірність у нас смягчала додаткові карти, то тут містер диявол навпаки, він загострює, тобто будь-яку додаткову карту, навіть якщо вона позитивна, тут шукайте якісь ще підводні камні, шукайте щось, якусь чертовщинку, я вам так скажу. По місцю знаходження людини або де відбувається подія, це таке притон, це може бути е, звалище сміття, це може бути казино або якесь ігрище, або там, де знаходяться ігрові автомати. Стосунки. По дияволу це завжди нездорові стосунки, це прив'язка. Між людьми якась прив'язка. Частіше всього це така, знаєте, сексуальна прив'язка, коли люди, у них, допустим, чудовий секс, і вони оцей секс вважають за кохання всього свого життя. Це маніпуляція, це люди можуть бути одержимі своїм партнером до втрати реальності. Тобто, ну, припустимо, я тебе люблю, я без тебе жити не можу. До речі, по цій карті проходить оце маніпулювання самогубством, коли, припустимо, один партнер шантажує іншого. Таке часто буває в парах, які стоять на грані розлучення, то тут жінка може таке сказати: от як ти мене кинеш, я з собою вчиню самогубство. Оце є маніпулювання по дьяволу. Це дуже болісні стосунки, тут маніпуляції, тут зради, тут недовіри, тут безкінечно перевіряються телефони. Тобто знаходитися по дьяволу дуже важко в стосунках. Це дуже рідко бувають шлюбні стосунки. А навіть якщо вони є, то тут, знаєте, зрада на зраді, брехня на брехні. І тут будь-яка подія не відбулася, тут зразу, знаєте, як людина себе вигороджує. О, біс попутав, чи там на сторону сходив, чи там іще щось зробив. Одна відмовка – біс попутав. Тобто втручення е, дьяволу.
По дияволу можуть бути якісь бурхливі зв'язки, але вони не тривалі. Ці зв'язки, які безвідповідальні, вони, як правило, не проводять до шлюбу. Це в будь-якому випадку шантажування один одному. Ти мене любиш чи ти мене не любиш? А якщо ти мене любиш, доведи. Тобто це якась маніпуляція завжди. По дияволу ніколи не буває істинного, справжнього кохання. І, ну, в принципі, тут взагалі не, не про кохання. Це такі, це якесь потакання скоріше. Потакання. Тут, до речі, по цій карті можуть проходити клятви. Знаєте, люди, люди там дають обіцянки, клянуться на крові, клянуться дітьми, клянуться матерями, але врешті-решт жодної своєї обіцянки такі люди не виконують. Оце і є стосунки по дияволу. Це просто суцільна маніпуляція. Стосовно здоров'я, карта вкрай негативна. По дияволу проходять різноманітні залежності. Алкогольні, наркотичні залежності, тютюнокуріння, ну це таке вважається не дуже таким жахливим. Що ще? Тут буває педикульоз, венеричні захворювання, це часто онкологія. Тобто це такі руйнівні стани, які руйнують людину як емоційно, так їй соромно, припустимо, признатися в своїй хворобі. Часто алкоголіки, наркомани не визнають себе хворими людьми, але цей стан буквально руйнівний. Ну і, звісно, по дияволу дуже часто проходить смерть. Це залежно від того, які карти поруч. Стосовно негативу, чи є негатив, звісно, диявол є диявол, і це різноманітні магічні втручання, порчі, магічний вплив, і це може стосуватися будь-якої сфери життя. По дияволу проходять порчі і на бізнес, і на здоров'я, і на життя, і на кохання. Сюди привороти, сюди, коли людину позбавляють волі, коли роблять людину алкоголіком чи наркозалежним, коли людина витрачає гроші направо-наліво, це все сюди. Дьявол настільки різноманітний в цьому питанні, що, ну і звісно, це, як правило, робота майстра. Чи є зрада? Ну, на це, на це питання диявол відповідає сто відсотків так. Це однозначно. Диявол – це є карта зрад, ревнощів, маніпуляцій і різних сексуальних збочень. До речі, хочу вам сказати, по дияволу дуже часто проходять саме насилля, будь-які фізичні насилля. Це і побої, і сексуальне насилля, і сексуальні емоційного плану, ну, це, як це називається, булінг, да? Коли людину, це ціла толпа людей, це в школі, до речі, да? Коли група людей знущається над однією людиною, от, це і є от, по дияволу проявлення емоційного насилля. Час по часу – це півроку, це може бути перше листопада і перше березня. Ну, перше березня всі знають чому. перше березня – це дуже важкий день кожного року, це негативний день. Ми знаємо, що першого березня саме Каїн чинив е, самогубство. Тому цей день вважається енергетично важким.
Щодо поради. Порада тут така: треба змінити своє оточення, тобто або роботу, або оточення, або е, закінчити руйнівні зв'язки, або е, покінчити з якимись руйнівними звичками. Тобто у людини є те, що її руйнує, чи зовні, чи якби. Тобто це якась є залежність, від якої треба позбавитися. Навіть якщо це не виглядає як залежність, але якщо є диявол, я вам казала, у кожного з нас є свій диявол, тобто як скелет в шкафу. Так, і як померла людина, часто це насильницька смерть, часто це вбивство, часто це залежності. Так як я вам казала, по здоров'ю, наркотичні, алкогольні залежності або онкологічні захворювання, тобто те, що не лікується, ну, або вбивство. І, до речі, по дияволу дуже часто проходить лікарська помилка, яку приховали, тобто, розумієте, зманіпулювали. Це теж сюди про цього містера дьявола. Дуже така карта яскрава, вона дуже багато про що може розказати. Пам'ятаєте, я вам даю тільки головне, але про карту диявол, в принципі, як про будь-яку іншу карту, можна написати цілу книгу. Тут багато чого, і звертайте увагу на карти, які поруч. Це у нас був диявол.